Світ змінюється не щодня, а щогодини. І там, де стикаються правда і брехня, на передову виходить не лише армія, а й слово, а точніше інформація.
У цій новітній війні засобами ураження є не тільки ракети та еф пі ві-дрони, а і думки та наративи.
І на відміну від звичайної зброї, яка нищить тіло або саму здатність до боротьби, зброя інформаційна нищить думку, себто до боротьби волю.
І сьогодні ми підготували три різних епізоди, що показують різні методи ворожого впливу.
Від генералів до попів, від далекобійних Б П Л А до звичайного кадила.
Тож, друзі, вмощуйтесь зручненько, беріть попкорн і поїхали.
Є в Росії така традиція. В усіх бідах, які у Кремлі не можуть пояснити, треба звинувачувати Україну. Терористи ІДІЛ розстріляли концертний зал? Окей, шукаємо український слід. Загорівся через недбалість склад боєприпасів? Окей, шукаємо український слід. Навіть смерть римського папи – це за версією російських ЗМІ робота українців. І можна було б сміятись з такої ситуації, якби все не було так серйозно. Російська пропаганда намагається викривити мораль і посварити релігійні конфесії. Той факт, що Кремль використовує церкву як зброю, вже, звісно, нікого не дивує.
У межах інформаційної кампанії «Як прив'язати смерть понтифіка до київського режиму» російська пропаганда вкинула новий фейк. Нібито митрополит П Ц У Єпіфаній заявив, що Папа Римський помер через підтримку російської агресії. Насправді ж, ні в офіційних заявах П Ц У, ні в публікаціях самого ж митрополита, ані в ЗМІ подібних слів немає. Навпаки, глава Православної церкви України Епіфаній провів заупокойну літургію, а в Фейсбуці написав, що зі щирим сумом дізнався про смерть Папи Франциска. Він згадав про особисті зустрічі, під час яких понтифік висловлював занепокоєння долею українців, підтримував звільнення військовополонених і повернення депортованих дітей. Але варто зазначити, що цей фейк не поодинокий. У тому ж стилі росіяни запускали дезінформацію про нібито свічки за упокой Трампа, які ставили в П Ц У. І все це частина системної стратегії, яка має на меті посіяти міжрелігійний розбрат, виставити Україну нібито розкольницькою державою та підштовхнути до чергової дерозколізації.
Кажучи просто, такі фейки не звичайна дурість, а продумана спроба вдарити у слабке місце по найвразливішому – довірі між церквами, конфесіями і суспільством. Російська пропаганда давно вийшла за межі військової брехні. Тепер вона займається інформаційною демонізацією. Отже, там, де як засіб ураження не годиться ракета, запускають московських попів. Що буде далі, не складно здогадатися. Рупори Кремля звинуватять П Ц У у появі ковіду, якоїсь змові чи одразу у підготовці до зомбі-апокаліпсиса. З такою фантазією цим кремлівським сценаристам давно пора писати фільми жахів, а не новини.
Якщо генерал не їде на ліфті, то поруч буде самокат або автомобіль з сюрпризом. І хоча офіційно в Росії ніхто ні за що не відповідає, тіла високопоставлених планувальників терору натякають. Хтось таки відстежує, хтось таки пам'ятає, хтось таки повертає борги. Це історія не про хлопок і задимлення, не про випадково згорів на роботі, а про певну системну роботу з трансформації воєнних злочинців на вантаж двісті, де б вони не ховались і як би не намагались справедливості уникнути.
У підмосковній Балашисі під самим носом у Кремля був знищений генерал Ярослав Москалик, заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Зе Ес Ер Еф. Цей товариш поповнив неформальний генеральський список двісті, себто став черговим російським військовим високопосадовцем, з яким сталася халепа. Операція «Ліфт два». Москалик належав до вузького кола тих, хто фактично планував ракетний терор проти України. Як пояснює військовий аналітик Костянтин Машовець, саме через головне оперативне управління Генштабу Зе Ес Ер Еф проходять усі операції щодо комбінованих ударів далекобійною зброєю, вибір цілей, визначення сил та засобів, аргументація доцільності. Тобто цей генерал був безпосередньо причетний до ударів по Кривому Рогу, Києву, Харкову, Сумам і багатьом іншим українським містам. І він точно усвідомлював, що його робота призводить до гибелі цивільних, у тому числі дітей.
Власне, через цю свою діяльність Москалик і став цілком законною ціллю, тож станом на сьогодні перелік воєнних злочинців, з якими сталася халепа, виглядає ось так. Кирилов, начальник військ ер ха бе зе. Транковський, командувач сорок першої бригади ракетних катерів Чорноморського флоту Російської Федерації. Клінков, командувач Центру підготовки ес ес о ер еф. Торгашов, співробітник Головного розвідувального управління. Ржицький, капітан підводного човна «Краснодар», який постійно обстрілював Україну. І цілком ймовірно, що цей перелік буде поповнюватись і далі. Подібні точкові ліквідації дедалі більше нагадують стратегію, що колись принесла славу ізраїльському Мосаду, який безжально полював на терористів по всьому світу після трагедії на Олімпіаді в Мюнхені. Але це лише здогадки. Наразі відомо, що певні люди, такі собі їх там нєти, або, е, точніше сказати, е, їх там не мами, діють методично та злагоджено, знаходячи тих, хто безпосередньо відповідальний за планування і виконання терактів проти цивільного населення України. Тут можна провести паралелі із долями Гіві, Мотороли та інших героїв російської гібридної війни, які свого часу також отримали те, на що заслуговували. Тільки зараз масштаб цілей значно серйозніший. Насправді, точкові удари по ключових фігурах, які відповідають за ракетний терор, це не лише морально виправдана дія, але й ефективний спосіб деморалізації та розвалу командуючих структур противника. Ліквідація таких персонажів, як Москалик, надсилає чіткий сигнал російському військовому естеблішменту. Участь у злочинних планах проти мирних людей несе за собою персональну відповідальність, і ця відповідальність може настати хоч в Москві, хоч десь за Уралом. І будь-коли. Ну, а ми разом з вами, шановні глядачі, побажаємо російським генералам пошвидше знайти свій персональний ліфт чи самокат. Отже, на сьогодні це все. Але боротьба триває.
І як завжди, російські заводи виробляють зброю, а російські ЗМІ продукують брехню.
І те, і інше вбиває.
В той час, як Сили оборони України тримають фронт і завдають по ворогу ударів, ми і такі, як ми, докладаємо зусиль, щоб противник вас не надурив, шановні глядачі.
Тож підтримуємо українське військо та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу.
Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності.
З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.